Дивіться, як ламають ваші особисті Telegram. Від вашої знайомої людини, та як в моєму випадку, десь, здається, колись давно по роботі пересікались, е- прізвище знайоме, ну, присилає людина мені отакий, е- таке повідомлення. Я читаю, ну, якби й довіряю людині, та, е- про що й просять? Просять просто поставити підпис на, підписати петицію, щоб людині там, людину протезували, яка воювала хлопчину, та? На чому вони грають. Е, що ви робите, ви добродушна людина? Нажимаєте підписати. Я вам не рекомендую нажимати кнопочку підписати. Просто дивіться, що я роблю, і, і далі не заходьте. Дивіться, відкривається таке посилання. Для мене воно вже дивне, небезпечне. Е, тобто, якщо ви навіть нажали підписати і тут щось таке непонятне, нажимаєте ні. Е, я буду ж нажимати так, показати вам, що відбудеться далі. Бачимо тут допомога бійцю, який втратив ногу, і синя галочка. Для когось та синя галочка щось вирішує. Для мене вона тут ні хрена не вирішує. Бачимо, що це Остап там, і тисяча шістсот петицій вже зібрано, потрібно три тисячі п'ятсот. Ну, що ви робите? Ви нажимаєте підтримати петицію, бо ви хочете допомогти. Але я звертаю увагу завжди, отут посилання вгорі, бачите? Незрозуміле, це не телеграмівське посилання, ну, то есть, ну ладно, можливо, якийсь ресурс, де та петиція є. Ну, петицій там точно немає. Ми нажимаємо підтримати петицію, дивіться, що відбувається. То саме посилання вверху, да, але просить вхід до Телеграму. Тобі ж, вам треба тут ввести просто ваш номер телефону, який прив'язаний до вашого Телеграм, і все, і попрощатись з Телеграм. Тобі ж, не можна того робити, навіть сюди заходити. Розумієте? Зразу закриваємо це все і пишемо людині, що привіт, пишемо підписав. Хай думають собі. Або якось так. Або просто ігноруємо, або якщо це дійсно ваша близька людина, ви знаєте і просто берете, зразу телефонуєте, алло, там, що ти то, що то, хто то, що то, випитуєтеся, і він буде, він точно не буде знати, що відбувається, не буде знати, що його ламають в даний момент. Що будьте обережні, не втрачайте свої облікові записи.